Добрий день, любі друзі, любі вороги. Сьогодні наша програма «Ревізор» буде проходити в готелі «Турист» в Києві біля метро Лівобережна. Чому немає нормального оператора? Тому що нас не пропустили з камерами. І я знімаю на скриту камеру. Ось подиви, подивіться, номер на двох. Тут уже хтось жив і зараз живе. Ви представляєте? Що ж робити? А ну, давай, п'ятнадцятий поверх. Вікна. О боже, ні, що це? Це гумка. Тут ніякої... Ніяк не можна цим... Тут ніхто цим не займається. Вибачте за мій голос, але я захворіла. З вами Ольга Фреймут. Ось. Непоганий вигляд, але вікна загаджені. Вони просто загаджені. Це полотно. Воно жовте. Так, воно жовте. Що ж, ніхто нічим не займається, чиїсь речі. Що це таке? О, тут є меню. Але є тут безплатний Wi-Fi, це додаємо в плюс. Правила внутрішнього розпорядку в готельному комплексі. А ну, є фізична особа. На англійській мові. В такому дерьмі. Тут можлива стирка. Футболка сорок п'ять, рубашка, брюки шістдесят дві гривні. Це дорого, костюм двісті гривень. Це не підходить. Є розетки. Лампочки. Ще не викрутили? Ні, не викрутили. Можливо, ще й працюють. Ви представляєте, вони працюють. Є телебач. О, хто це на камері? Є телевізор і пульт. Два стакани. Ну, більш-менш чисті. Що ми ще бачимо? А ну подивимося, що в шкафі. В шафі. Тут дуже темно. Ніякого освітлення нема. І нічого не вмикається. О, вмикається. Ну, вішалок доволі таки, ну, п'ять штук достатньо. Ну що, ходімо до туалету. Ой, савдеповський. Савдеповський туалет. Туалетна бумага есть? Так, есть. Мусорка не першої чистоти. Тут, коли сидиш на, туал... на туалеті, можна щось почитати. Шановні гості, з метою зменшення обсягу прання та шкідливих речовин у навколишнє середовище просимо вас брудні рушники класти на підлогу, що значно, що значить поміняти ці рушники, чисті рушники залишати на вішалці. Розумієте? Рушник раз, з емблемою два.
Три. Чотири. Але в п'ятизірковому повинно бути п'ять. Єсть мило. Вже використане. І ще одне чисте. Є якийсь пакетик. А, шапочка для душу, ви представляєте? Шампунь десять мілілітрів, ще шампунь. І ще шапочка. Є зеркало. О, хто це? Зеркало, зеркало. Ванна. Ванна мала, малого розміру. Скоріш за все, для душу більше підходить. А ну, де пліснява? А ось і пліснява. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ніякої якості. Ну що ж ви робите? Потолок білий, полотенця, витяжка. Не знаємо, що буде. Вішалки ще є. Прошу не турбувати. Ай, ви подивіться, яке п'ятно. Хто тут був? Що це було? Ніхто нічого не знає. Ну, дивимось. Ай-яй-яй, опять хтось пив чай чи лимонний сок. Ну, ми подивимось, що тут. Ні, доволі чисто. А підматрасник? А, підматрасник старий і жовтий. Тут за, за... не виходить дістати. Тут нормально. Поки що нормально. Ну що сказати? Мені тут ще спати. Мені це подобається. Але я не впевнена в тому, що я прийшла б сюди ще раз. А зверху все потерте і використане. Ну що, розеток достатньо. Є телефон. Два стульчики. Кофейний столик, стол. Тумбочка. А що у нас в холодильнику? Що у нас в міні-барі? А в міні-барі у нас тільки чужі бутерброди і чужа бутилка води. Нема ніякого сервісу. А ну, ніякої якості. Просто пісок сипеться. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну що, поговоримо, друзі і вороги?